Доброго ранку, в ефірі вечірній Київ, мене звати Коза Ігор! А розібратися нам допоможуть експерти. І так, Саша Реннер і Віллі Вігіно. І так, хто сьогодні нам прийде в гості, а? Це Блонді Найт і... і Льюїс Аудіторе. Здравствуйте, Блонді, здравствуйте, Льюіс, ви дивитесь вечірній Київ? Так, так. Розкажіть мені, будь ласка, Юліс, Блонді, все розумівся. Блонді, ти вже розповідався, як наступним, як зберігатися системою, але я... Е, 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 менше все колись побачити. Хтось ви така особиста. Ти майже особисті, як тримати на календарі сьогодні вівторок, двадцять третього грудня. Ай! Быстро в угол. Быстро в угол уйди! <laughs> Післязавтра Різдво. Ніяке Різдво! Козел! Ти не можеш святкувати, ти наказаний. <gasps> Не можна розпочати шок! Там таке було вечірній Київ, ми середу побачимось.